Продовжуємо стрім. У мене залагав той старий стрім, тому я перезапустив стрім, зробив його. У мене що, стрім не йде? Може, відлагаєш телефон? Ну, я зараз повинен йти. Так, підписники. У мене, по-моєму, сьогодні вирішив інтернет по повній програмі гулять. Ні, гра цікава, на самом деле. Давайте я в кол 2 зайду. А, у мене ще й Roblox лагає. О, нарешті, Денис. Да, я не закінчу стрім. Мій стрім ще триває. Стрім триває, у мене просто інтернет завис і стрім погасився. Надіюсь, у мене зараз всі інші глядачі повернуться. То мені буде не цікаво якось. Це і то. Для чого не вертатись на стрім? Не говорять, що Team Full. Прийдеться грати за совет говно. Ну, ми граємо за якесь гівно. З якимось гівно заза. З гівном. Фу. Фу, ще й така вонюча форма, фу. Чого я не міг вибрати собі нормально? Може, хоч нормально. Ну, АК-74. О! А, воно само спавниться. Go! Давайте, підписники. Привіт. Та продовжуємо стрім, мене залагав. А як вийти з техніки? А як вийти? А, прыжок. Давай, давай, давай. Я хочу, я хочу.
У мене мишка чомусь не переміщається по екрану. Я не знаю, як цей баг пофіксити. А ну, може, я можу тачпедом? О, так тачпедом можна вбити. Во! В мене є. В мене є патрони. В мене є патрони. В мене є патрони. Ой. Ох, розкидає у мене патрони. А що це таке за... Мене просто відвіз чувак, вважає того. Ні, я поняв, що я дайтнусь. Може, даш мені пригодитись? Да що, мені просто настріляють в голову. Цікаво, техніку мені хтось дасть нормально? Ну, може, даш мені нормально? А цікаво, якщо мені... Блін, я граю за гівно, у мене техніка гівно і зброя гівно. Вердикт. Ану. Що нас тут піднімає? Як їх? Як їх піднімати? Як піднімають солдатів? Ой, я можу ще й вмикати інше лице. Як тебе А може його... Як тебе підняти? Ні, його не піднімеш вже. Давайте, гоу. Поїхали. Ні-ні-ні, дай залізу. Давайте, поїхали. Я не знаю, я на якомусь старому луазі їду з якимось... Ще й по нам ведуть вогонь. Так, я зараз беру і на цій горі випригую. Тут вороги є.
Отак, молодці, молодці. Штурмуй, штурмуй. Ні, тут не може один бути. Я проштурмую ще тут пару. Тут є ще укріплення. А. А. Чому я у мене від це у мене всього лиш повреждено буквально ця і рука. Можете хтось підняти? Може хтось підніме? О, щось піднімає мене. Бульбамет, thank you просто. Давай, бульбамет. Дякую. А ну, не може мене трошки відповсти туди? О, так, да-да-да. Я беру бандаж. Бандаж. І замотую собі рану. Не хочу. Походу, воно замотує тільки ті рани, які прям. Ми зараз десь приблизно біля американських техніки. Це, напевно, був. Піднімемо. Бачу ворог! Ворог! В будинку. Так, бачу, бачу. Бачу техніку, бачу.
Ах, мене вбили. Не розумію. Тут якісь солдатики сильно слабкі. Як для солдатів, вони сильно прям слабкі. Го ГГ стріму. Та давайте ще трошки пограємо і скоро ГГ, можна сказати. Коли стріми були лучше? Коли стріми були лучше? Стріми, напевно, вони. Тоді зато підписники підписувалися, зараз ні. Ах. А, ось, я можу купувати собі. Я ось собі щось з цього, але в мене нема грошей. Стоп! Та здесь моя йому долетить. Хай не втикає. Ай, добре, давайте в щось інше, напевно, то в мене підписники починають вже. Тогда стріми були лучше. Можливо. Але тоді стріми зато виходили дуже рідко. І не раз в неділю. Так. В що буду грати? Вибирайте. Або закінчуємо стрім. Давайте, напевно, в Evade. Ок, в Evade так в Evade. Evade. Evade так Evade. Матвій, зараз до тебе зайдемо. Давай трошки в Evade пограємо. Чи Evade, як його там правильно, чесно я не знаю.
А можете хтось мене плюс підняти? Я в воді тут. Я не можу забратись, все. О, ось зараз біля мене чел тут. Хто ти? Мене ніхто не підніме. Так. Ну я почекаю. Год ГГ стріму ПЖ. Так вам, я не розумію, вам стріми подобаються чи ні? Ні, ну в принципі я можу сказати. У мене два стріма. Непогано. Ну, добре, якщо ви так хочете вже. Я так поняв, ви вже не хочете сильно стрім. Тому ставте більше лайків, підписуйтесь на канал, коментуйте, поширюйте цей стрім і всім пока. Дякую. Дякую за увагу. Всім пока.